Вітаю, пані та панове! Ну що, нарешті звіт за жовтень. Я його дуже сильно затримав. Сьогодні у нас вже двадцять перше листопада. Чесно скажу, я не хотів приступати до цієї таблиці, тому що я витратив на неї дуже багато часу. Але це дає мені те, що я, в принципі, підсумовую все, що зробив, перевіряю всі заявки, прикріпляю платежі до заявок фактично і дивлюся, що де, не знаю, загублено чи щось неправильно пораховано. Ну і відповідно це займає доволі, доволі багато часу, так? І мені це не дуже так подобається. Плюс це все ручна робота, тобто не підтягується все автоматично, я постійно жаліюся на е, саме цю штуку, ну і відповідно ще раз пожаліюся. Але е, Power бі ай там е, я подивився, ви мені порадили, ну і в принципі я щось постараюся все ж таки там побудувати. Подивимося, чи вийде. Я щиро сподіваюся, що все вийде. Отже, давайте все ж таки дивитися, що у нас за жовтень, тому що тут результати також вау, шикарні, я би сказав. Отже, давайте дивитися, вибираємо всі, так, і дивимося. Тут майже був мільйон. Мільйон, пані та панове, за жовтень. Але ні. Тут у нас всі заявки, дуже багато заявок повторних, типу через те, що не було оплати. Тому давайте дивитися на реальні речі. Давайте в першу чергу дивимося на продажі, тому що всі, напевно, прийшли подивитися тут на продажі. Тицяємо ОК і дивимося. Оберт коштів за жовтень склав вісімсот сімдесят тисяч двісті одна гривня. Це дуже класний результат, я дуже задоволений. Подивимося, що буде вже в цьому місяці, тому що там також, ну, доволі таки класно. Воно очікувано класно, тому що в кінці року, в принципі, у всіх все очікувано, ну, більш-менш класно, принаймні, я сподіваюся. І давайте, якщо ми вже тут, пройдемося по сайтам, що де купляли, ну і відповідно подивимося трошечки на наші діаграми, тому що, блін, для кого я все ж таки старався все це діло будувати. Отже, давайте подивимося на що, як ми зазвичай все це діло робимо. Ми зазвичай робимо ось наступним чином. Фільтруємо все по сайтам, ну і відповідно у нас є всі дані. Отже, починаємо з першого прому. На першому промі у нас тридцять п'ять тисяч чотириста три гривні. Це у нас фактично оберт за один місяць. Місяць. Це перший пром, він, ну, умовно, розвиваю я його трошечки, десь там щось. Скажімо так, комісія ось така, середній чек за еквайринг я заплатив, ну і замовлень двадцять сім штук. Оплачені доставки, там були оплачені доставки, десь я платив по десять гривень чи щось такого плану, тому що там є дешева доставка. Але е, скільки у нас тут? Давайте ще разочок подивимося. На шістсот одну заявку, блін, все це діло вносити, ну таке собі. Тобто, ну, трошечки забагато роботи, так, плюс я все це діло пакую, перевіряю, відправляю на всі пошти і так далі. Тому, ну, фактично немає часу. Так, я знаю, що можна найняти людину, але я поки що не дійшов до найму людини.
По доставкам Укрпошта і фактично все у нас нова пошта. Давайте пройдемося далі. Це у нас Епіцентр. Десь тут у нас є другий пром. Давайте подивимося відразу на другий пром. Це у нас дев'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень, середній чек, комісія, еквайрінг і двадцять гривень за доставки. Я все ж таки трошечки там десь вносив. Кількість замовлень аж чотирнадцять. Тут у нас кількість замовлень по дням, так, друге, одинадцяте. Найкраще було замовлення з сайту сім штук. Треба перевірити двадцять друге жовтня. Я не пам'ятаю, що там було. Чесно, які там джерела саме по цьому промо. Можливо, воно так і стрельнуло. Чому б і ні? Я не пам'ятаю цього, тому що сипеться дуже багато замовлень кожного дня. Отже, давайте подивимося, що у нас на епіцентрі. На епіцентрі у нас шістдесят тисяч двісті тридцять дві гривні, середній чек, комісія ось така, за еквайринг стільки-то ми заплатили, за доставки ось стільки-то. Але чому? Е, тому що фактично у нас є е, безкоштовна доставка в точки видачі. Ні, в центрі видачі замовлень епіцентру, як вони називають. І за це також я оплачую. Там також ніфіга я не ввів, тут пару замовлень буквально, так? Тут не тридцять три замовлення, відповідно, якщо подивитися по е, доставкам, тут у нас нова пошта лідирує шістдесят п'ять відсотків, Укрпошта дві штучки, і на міст це у нас дев'ять штук, тут у нас в цілому міст і стандартний міст, і центри видачі замовлень на епіцентрі. Ось така штука у нас вийшла. Так, підемо далі. Не тут, а ось тут. Подивимося на що. У нас тут є профтик, до речі. Хтось мені писав і в особисті, і так, профтик дуже цікавий сайт. Профтик – це те, що я провтикую, так, і я зараз підключив смс-інформування, і коли я фіскалізую чек, або якщо людина не забирає умовно на третій-четвертий день замовлення, то я пишу йому, клієнту, так, автоматичне смс-повідомлення, типу, привіт, твоє замовлення умовно з Rozetka, з прому, а в цьому випадку твоє замовлення провтик вже третій день чекає тебе на пошті. Ну і був ось такий випадок. Типу я десь щось провтикав, так, і довідправив щось. Чи щось прийшло умовно бракованим, так, тут також все це діло потрапляє. Хоча я зазвичай все перевіряю, але, блін, я ж не робот, так? Тому ось така штука. Чотири замовлення, оплачені доставки сімдесят чотири гривні. А, тут зазвичай набагато більше. Колись у мене буде автоматизація, яка буде рахувати все це діло, але коли то буде, подивимося. <laughs> Ось така штука. Так, давайте подивимося на шафа. Так, було одне замовлення на шафа. Ні, два замовлення на шафа. Шикарно, шикарно. До речі, одне, здається, не забрали, чи ні, було три замовлення, але одне не забрали, чи щось такого плану. Ну, тим не менш, ось така штука. Шафа десь колись щось та й продає, як ви бачите. По середньому чеку тут навіть не треба орієнтуватися. Еквайрінг там також був. І сплачена комісія, там, по-моєму, п'ятнадцять відсотків шафа забирає, але я вже не став все це діло вводити, тому що два продажі. І, блін, коротше, ви зрозуміли.
Давайте подивимося на Єва, що у нас. Єва, до речі, зробило інтеграцію, автоматизацію з сі ар ем-системою. Ну і, відповідно, тепер всі замовлення з кабінету Єва потрапляють у нас в кабінет Sales Drive. Ось ще одне замовлення саме з Єва прийшло. Дуже символічно, коли я говорю про Єва, що приходить замовлення з Єва. Отже, за жовтень у нас було п'ять тисяч сімсот тридцять чотири гривні, середній чек ось такий, вісім замовлень. За еквайрінг я заплатив аж двадцять сім гривень. О, клас, клас. І сплачена комісія вісімсот сімдесят одна гривня. А, в цілому ось, ось так воно виходить. Можливо, не вся вписана, тому що комісію на Єва також треба вписувати вручну. Єва, доробіть, будь ласка, свої ей пі ай. І Епіцентр також. Так, що у нас іде далі? Здається, Епіцентр ми подивилися, до речі, на Єва все іде саме новою поштою. Там, здається, Укрпошти навіть немає. Ну, нема і нема. Давайте подивимося далі по маркетплейсам. У нас, до прикладу, Kasta. Давайте подивимося, що у нас на Kasta. На Kasta у нас аж тринадцять замовлень на суму шість тисяч сімсот сорок гривень. Середній чек, як завжди, маленький. Якщо у нас комісія, ось, ну, якщо у нас взагалі будь-які цифри в дужках, <laughs> це означає, що не я платив, а мені платили умовно. Ви знаєте, на Kasta, там всі ці приколи, що, типу, воно дає дуже велику знижку, вплоть до того, що клієнт платить одну гривню, ну і забирає товар за тисячу чи за дві тисячі гривень. Комісія умовно не списується, а додається до мого рахунку, там два рахунки, бонусний рахунок і так далі. І, коротше, в цілому ось я продав на шість тисяч сімсот сорок гривень. Ось, бачили, зараз виробилося світло, але я на інверторі і на батареї. Тому ось така штука. Поки що працюємо і живемо як, якось так. Отже, двісті двадцять чотири гривні мені Kasta ще має доплатити. За еквайрінг сто дев'ятнадцять гривень. Я не рахував, але ви знаєте, що на Касті еквайрінг два з половиною відсотка. Я, до речі, хочу відкрити собі той рахунок в кредит Дніпробанку. Він зараз став безкоштовним. Ну, я його ще не відкрив, там якісь дивні процедури, постійно повертають мої документи, типу щось не подобається, але ось така штука. Окей, тринадцять замовлень на Kasta зафіксували. Давайте йдемо далі. Що у нас тут ще є? У нас ще є Інстаграм. А, давайте подивимося, що в Інстаграмі. Непогано, непогано. До речі, я не знаю, скільки я заплатив в Інстаграмі. Можливо, я нічого не заплатив, тому що я повирубав всі реклами, і вісімнадцять замовлень прийшло просто так. Я ще перевірю, але тут не більше п'яти тисяч, якщо би було, це сто відсотків не більше п'яти тисяч. Треба перевірити. Ось ще один профтик, який я не автоматизував. Чому? Бо нема часу, нема знань і так далі. Отже, тридцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень оберту, середній чек тисяча сімсот тринадцять гривень і вісімнадцять замовлень. Я підозрюю, що вони фактично не, ну, скажімо так, без реклами. Чому тут оплачені доставки, я також не знаю, але, блін, нехай будуть. Можливо, все ж таки комусь я платив доставки, типу, замість знижки чи щось такого плану. Окей, з Інстаграмом ми розібралися, і, наскільки я розумію, у нас лишається rozetka. Давайте дивитися, що там по rozetka. Зараз буде розрив.
Це точно Rozetka? Це Prom. Не бачить, діду. Окей, Rozetka. Отже, це найзахоплюючий маркетплейс, якщо чесно. Дивіться, чотириста дев'яносто замовлень, оберт коштів сімсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, середній чек тисяча п'ятсот двадцять вісім гривень. Звичайно, комісію я заплатив тисячу, сто сорок вісім тисяч двісті дев'яносто одна гривня, плюс реклама, там списується, там не, не десятки тисяч, але все одно там щось списується. Я не знайшов способу, як це порахувати і вносити нормально до заявок, але як воно є. Плюс е, немає конкретної аналітики, так, щоб я нормально бачив, до прикладу, за місяць за цей товар я заплатив стільки-то, рекламував я його стільки-то. Ну, теоретично це можна зробити, знову ж таки, це дуже багато роботи. Колись я це зроблю, тому що це правильно, тому що це треба враховувати, бо буває так, що ти просуваєшся, умовно, ось комісію ти заплатив сто п'ятдесят тисяч, і ще п'ятдесят тисяч ти заплатив за два товари. Один продається на п'ятсот тисяч, один не продався взагалі. Але бюджет у тебе поділений, ну і відповідно один просто тягне тебе на дно. Ну, тим не менш, поки що я не дійшов до цього. Але дійдем, дійдем, потрошку все, все буде, ну, в нормі, я думаю. За еквайринг я заплатив п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три гривні. Це за еквайринг з Rozetka, але це і Rozetka умовно, і EvoPay умовний, так, і Rozetka Pay, і Міст якось там, і Укрпошта, і так далі. Коротше, всі, хто, ну, за замовлення всюди. За оплачені доставки. Тут фактично прописані лише точки видачі Rozetka, не прописаний смарт від Rozetka, не прописані по дванадцять гривень поштомати, тому що це треба робити ручками, а я цього не хочу робити, і це обов'язково треба якось автоматизувати найближчим часом. Щиро сподіваюся, що ви цю табличку реально не побачите вже, але вже закінчується листопад, а я нічого не придумав. Коротше, давайте подивимося ще по доставкам, що у нас. Нова пошта п'ятдесят шість відсотків, видача в Rozetka, а тут що у нас пише? нуль цілих два відсотка з магазину. А, з точки видачі, моєї точки видачі, умовно. Видача Rozetka сорок один з половиною відсотків. Тут у нас ще заховався міст. Аж три відправки нуль цілих шість десятих відсотка. І Укрпошта сім відправок, півтора відсотка майже. І все. Ось така штука. Тобто, при підключеному смарті, так, тобто є смарт, у мене на всіх товарах на розетці є смарт. При тому, що є безкоштовна доставка на поштомати нової пошти, у нас вирівнюється фактично нова пошта з точкою видачі Rozetka. При тому нова пошта доставляє за добу, буває навіть швидше, точка видачі Rozetka доставляє за п'ять плюс днів. Хоча я побачив, що з Чернівців до Львова доїхало за день.
Я дуже сильно здивувався, потім я спитав у хлопців з точки видачі Rozetka, що типу, як там, що, як доїжджає в середньому, кажу, до Львова за день, вони такі, ні, не може бути, ти що, ні. Це якийсь гон, тобто немає такого. п'ять днів, в цілому п'ять днів. Навіть з Чернівців. В Чернівці їде п'ять днів, тому що спочатку посилка їде в Київ, потім там сортується і їде назад до Чернівців. Оптимізації фактично немає. Отже, з цим також зрозуміли, нібито всі сайти пройшлися, вибираємо всі, кидаємо ось таким чином і дивимося далі. У мене тут з'явилося ще пару статусів. У мене є продаж, тобто це успішна угода, все, умова, у мене є відмова і товар на базі. Ось така штука, я його почав використовувати нещодавно, тобто, умовно, з жовтня є вже п'ятнадцять замовлень, це просто тупо відмови. Зазвичай вони навіть не перевірені, тобто на пошту просто не прийшли, але я почав це все діло контролювати, тому що м- є так, такі випадки, що не видають посилку, умовно, в точці видачі Rozetka, вона загубилася чи щось такого плану. Тобто, в теорії у мене не має бути вже статусу відмова у відділенні як такого. Тобто, коли у мене вже всі посилки зроблені, пройшло умовно чотирнадцять днів з дня останнього забору, так, у мене не має бути відмова у відділенні, тому що вони переходять або у відмова і товар на базі, або у повернення протягом чотирнадцяти днів, або у продаж, так? Тому ось така штука. Отже, ось такі відмови у мене є. Відмова товар на базі, п'ятнадцять штук, тобто я не дозаробив дванадцять тисяч шістсот гривень, умовно. Але і не заплатив комісії, але за доставки я оплатив, якщо це точка видачі Rozetka. Тому що там хочеш не хочеш, а списується по тридцять гривень просто за те, що ти, умовно, організував доставку. Неважливо, там успішна чи не успішна. Відмови у відділеннях, так, то, що я казав, що не має бути, одинадцять штук, ну, я ще не перекинув, тому що почав це робити, умовно, з половини жовтня, так, сімнадцять тисяч я не дозаробив тут. Також у нас є повернення на протязі чотирнадцяти днів, я абсолютно спокійно до цього відношуся, тобто, якщо товар не підійшов, якщо його, не знаю, не поцарапали і так далі, взагалі без питань, будь ласка, повертайте на протязі чотирнадцяти днів, я не торгую там білизною чи чимось таким, що не можна повертати, тому взагалі не бачу проблем. Аж шість заявок. Так, тут у нас ось така штука, тут такий середній чек, товар. Ну, зазвичай я не працюю з дешевим товаром, скажімо так. Тому ось така штука. Ось один з Епіцентру, п'ять з е, розетки. Також у нас є скасовано до відправки. Е, Я думаю, що тепер буду робити, якщо людина робить замовлення раз, другий, третій, п'ятий, не виходить оплатити, і на п'ятому замовленні все ж таки вийшло оплатити, я думаю, все ж таки, що треба зробити тут саме видалення, тобто видалити цю заявку, щоб вона не потрапляла і не робила нам ось такі штуки, так? Тобто це скасовані до відправки. Буває реально, що я ще не відправив, але я відправляю два рази на день, так? І людина скасовує, не знаю, оплатила, але скасувала. Або вона зробила замовлення, ну, клієнт, людина, так? А я вже створив Т Т Н-ку, тобто у мене вже стоїть статус на відправці, вона каже, а, передумав. Ну, щось такого плану. Тут я не дозаробив вісімдесят дві тисячі, майже вісімдесят три тисячі, сорок одна заявка з середнім чеком дві тисячі гривень, так. В цілому це все rozetka і сім з прому. Ось така штука. По доставкам ось такі штуки. Ну і давайте ще разочок подивимося на продажі, тому що тут найцікавіше. Ось така динаміка по дням в жовтні. Блін, колись треба буде мені зібрати всі ці дані на, на якусь купу, так, і зробити такий класний аналіз, але коли то буде. Коротше, ось така штука. До речі, ми ще не дивилися на е, сайти, так, і на відсоткове співвідношення. вісімсот сімдесят тисяч двісті одна гривня за жовтень, середній чек півтори тисячі шістсот одне успішне замовлення. Е, можливо, тут я не настільки впевнений, так, але... Але ось така штука. Тому що буває, що я провтикую зробити повернення на протязі чотирнадцяти днів. Принаймні в жовтні це було. В листопаді вже точно не буде, тому що я використовую товар на базі і повернення протягом чотирнадцяти днів. Тому тут питань точно не буде. Тут ще під питанням, чи все я вніс, чи не все. Окей, на розетці у нас вісімдесят один з половиною відсотків всіх замовлень йде саме з розетки. Потім іде у нас, якщо я не помиляюся, Prom, ні. Потім іде у нас умовний Епіцентр, тридцять два замовлення, п'ять і три відсотка. Перший Prom двадцять шість замовлень, чотири і три відсотка. І тут у нас десь є другий Prom. Де у нас другий Prom? Ось він. тринадцять замовлень, додаємо ще два і два відсотка. Можливо, треба зробити просто Prom точка ю а одним, одною строчкою, так, щоб всі замовлення з прому умовно стікалися в один, і ми бачили взагалі, що може давати Prom. Але, напевно, це не настільки правильно, хоча, як воно є. Так, Епіцентр п'ять і три, тут у нас йде, де вона? А, провтик, шафа, <laughs> одне, одне замовлення, а чому лише одне? Там же було два замовлення, я майже впевнений. Ну, біз з ними. На Єва сім замовлень, один і два відсотка. В Інстаграмі сімнадцять замовлень, два і вісім відсотка. На Kasta дванадцять замовлень, це два відсотка. І все. Ось така штука. Напевно, тут було би класно ще вивести відсоткове співвідношення, то тоді не треба буде тикати ось так мишкою ось сюди. Ну, що, пані та панове, майже двадцять хвилин я пробалакав, показав все. У вас є дані по доставкам, у вас є дані, де я збираю ці замовлення, у вас є навіть динаміка саме по дням, де що було, у вас є оберт коштів, так, блін, віддав дуже багато корисної інформації. Тому підпишіться і не забувайте про зе ес у. Все, побачимося в наступних відео. До побачення.